Огляд придбаного на сайті allo.ua дреля шуруповерта Skil 3075. Ось він іде у двох таких коробочках. З'єднаних я вже роз'єднав. В першій коробці знаходиться сам дрель шуруповерт. Добре запакований, щоб не рухався. Так, з вигляду дійсно такий гарний, компактний, добре зроблений, безщіточний, безщітковий. Має легко зажимний патрон. Режими дуже легко, інтуїтивно все зрозуміло. Шуруповерт, дрель і дрель з ударною функцією. Два режими швидкості. Гарна ручка, зручна, ергономічна. Так, в іншій коробці йде акумулятор. Включається лампочка ледівська. Можна змінювати силу. Дуже зручно і можна вимикати. Також в комплекті йде кріплення для поясу. Десь воно має причепитися ось тут. Є шурупчик. Так прикріпляється і йде в комплекті біта двостороння на хрест і на прямий шуруп.
І також в іншій коробці йде зарядний пристрій для акумулятора. Ось можна побачити інформацію. Так, все працює. Акумулятор має індикатор зелене, коли вже заряджений, блимає зелене, коли заряджається, і червоне, коли проблема з акумулятором. На вигляд зарядний пристрій дуже добротний і він швидко заряджає. Вже перевірено. Батарея максимально видає 20 вольт, але робоча його потужність, напруга 18 вольт. Надіюся, буде працювати добре. Дякую Allo за акцію, за можливість списати бали з фішки і кешбек назад на фішку. Дякую всім за увагу.